Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, чи робили негатив, магічне втручання, програми негативні на це, на це затемнення, на цю повінь, чи може зараз роблять на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Давайте подивимося, чи робився негатив, магічні втручання, вплив. Тут вийшла жінка, агресивна жінка, вона робить остуди. І мені йде так, що, напевно, робили чоловіку, якщо ви одружені, може вашому. Більше йде як на другу половину впливали, щоб між вами зробити холод, апатія, щоб розійшлися. І дійсно прив'язувались саме до повені, повний місяць, і як показано, що може як затемнення. Більше на розум впливали і на чоловіка. Заперечую, знімаю цю остуду, убираю. Всі негативні програми убираються, знімаються. І цей е, затемнення місяця мені йде так, вас дуже гарно почистило це затемнення. Забралися перешкоди вам, наче після цього дня е, Як іде такі зміни в долі. Дивіться, які гарні карти. Ну, те, що убрано. Але взагалі дорога відкрита, туз пентаклів. Тут десять пентаклів, фортуна, десять кубків, дев'ять пентаклів, король жезла. Давайте подивимося ще. Скажіть, допоможіть, чи робився негатив, якісь втручання у долю, чи робиться зараз. Саме в цю повінь, в це, в це затемнення місяця. Апатія до роботи. Щоб ви нічого не робили, не працювали. На вас, дивіться, як цікаво зроблено. Наче ваша робота не, не приносить грошей, але це неправда. У вас, ну, ваша робота хороша, працюйте, будь ласка, те, що ви робите, може, у вас не одна робота. Все буде гаразд, це зроблено навмисно. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи. Мені ще цю карту треба. Чи йде негатив на тих, хто дивиться відео, <clears throat> близьких людей, чи втручається хтось у долю. О, так, тут іде негатив від родича або, може, близької. Верніше, ви зростали, може, разом. Тут іде жінка, вона, може, ваш одноліток. І перекладаються свої всі кармічні заборгованості, може, перекладаються борги, хвороби, якась ситуація є така. Може, переклад тут робився, заперечую, весь негатив убираю. Верніше, ця карта показує, що це збираються зараз зробити. От. І говорять карти так, що ви дуже зміниться ваше життя, покращаться фінанси, покращиться ваш фізичний стан. Особливо для чоловіків.
Перша карта, там показано рицарь жезлів. Це <clears throat> дуже чоловіча карта. У вас багато справ, ви здорові, активні, дуже сильні і постійна така, як, якщо, ну, це більше, напевно, стосується роботи і фінанси. І е, активність – це просування по роботі, як зростання, кар'єра. Може ще у вас може бути дуже гарні результати, ви зможете здійснити, от якщо чоловіки мріють собі мати сім'ю, дім свій, дітей. Ну, після цієї повені у вас ідуть покращення, фінанси і сім'я. Ваше життя приходить. А от дивіться, які гарні карти теж дуже чудово. Тут вищі сили, янголи-охоронці. Ви пройшли якісь... Тепер буде легше йти. Так, так важко, як було, вже не буде. Тут дуже сильний захист. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили допомоги усіх, хто дивиться відео, близьким людям. Ну і попередження. Про що говорять оці карти? Так, тут може більше і для чоловіків. Всі ваші статки, те, що ви заробляєте, ні з ким ні про що не говоріть. Про свої фінанси не говоріть, не розповідайте. Це все має бути дуже сильна таємниця. І подивіться, отак і отак ще. Нічого не говорить, скільки ви заробляєте. Десь є криса, така людина підступна, через третіх людей про вас взнає. Чи ви накопичуєте гроші, чи збираєте гроші, де ви їх ховаєте, де ви їх тримаєте. Це все-все-все узнається. От, так що, ну, це і жінок також стосується. І ще одна порада. Не давайте в борг. Не давайте в борг, тому що через це тут як крадник ставлять, хочуть наживитися, в борг не, не давати. Все тримати дуже сильно в таємниці.
Угу. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Одведіть, одверніть ворогів, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Одвожу ворогів, по інших шляхах ідуть. Більше лиха зробити не зможуть, буде так і так є. Все погане, все лихе, що робили вороги, на себе забирають одразу ж. Буде так і так є. Більше лиха ворог зробити не зможе. Відновлюється енергія, повертаються сили, здоров'я. Більше не працюють стяги, мороки і аморочки, і всі плани ворожі руйнуються. Все погане, все лихе. Про що планують вороги, не працює, анулірується повністю. Повертаю все назад тому, хто робить негатив, повертається назад. Відкриваю шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Буде так і так є. От, так що отакий вийшов місяць, несе багатство, щастя, злагоду, мир, радість. Дуже хороші карти. Е, так, намагаються вороги якимсь чином щось урвати, перекласти. Ну, це в них не виходить. У вас дуже гарний захист від янголів-охоронців, від духів роду. От, і, будь ласка, не забувайте поминати род. Зараз настає цей час, коли дуже так близько предки до нас. Поминайте, особливо дев'яте вересня, робіть хліб, молочко, можна зварити молочну кашу якусь і е, ставити свічечку. Свічечку можна церковну, любу воскову, жовтеньку можна, біленьку. І промовляйте, що я запалюю цю свічку і прославляю свій рід, славиться рід мій. Це хліб для предків, молоко для предків.
От і посидьте, побалакайте, скажіть, що ви їх любите, пам'ятаєте, що ви їм бажаєте, щоб вони всі упокоєні були, щоб народилися, щоб був сильний рід. І е, також можна попросити допомоги. Те, що у вас якась є ситуація, щоб вони вам допомогли і захищали. Взагалі треба чистити рід. Це така основна, напевно, робота в магії. Повичищати всіх, хто неупокоєний, хто убієнний, хто мав <clears throat> трагедії якісь в роду. А у нас дуже багато трагедій в, в українців в, в роду там дуже страждали покоління. Добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про військових наших, будь ласка, одна-дві гривні, хто скільки зможе. На Мадяр, може, збирає зараз, великі збори йдуть на дронорізи. Маленького донату не існує, тільки перевіряйте, що це дійсно йде для військових, бо бувають шах, шахраї. Добре. От також бажаю, щоб у вас завжди були гроші, здоров'я, енергія. Ви були щасливі, здорові, і всі дороги ваші легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!